Вже колись так казав, каже, якби так було вольно зробити папери, я плачу якийсь податок, питань нема.
Так ти для себе, блядь, збираєш його, нахуй тобі податок.
Ні, ну, а вдруг хтось мені одразу, хлопці, ви маєте камінь, може давай продамо.
Та для себе, а зараз друг приїжджають, Бучі позавчора була Нива.
Питань нема.
А хто знає, що за Нива приїжджає сюди?
Тільки що ти.
І що я їх спитаю, де папери, бумаги маєте якісь, що вони приїжджають і тут стріляють вечором?
Я тобі хуй.
Ну.
І таке ж. А то для себе, ну, а для кого я буду? Кажу, що, що тут зараз так масово будується в цегольні.
А цей сусід ваш, сусід той, що був раніше, попав
А? Куди?
тут, півроку тому, тут,
То не тут. Що попав?
на камні.
Як попав?
Ну, зловили були його тут, була кримінальна справа.
А то не тут, може?
А де?
То там далі. Чи там, чи там, то в якому лісі кар'єр?
Що з ним?
А що ти, а ти на горі, що телефон забрали, так було тоді?
Там на горі був один.
То на горі там було. Що куртку і телефон забрали, чи ще щось. Коротше, не знаю, чи він відкупився, чи що.
Але як, сільський голова не в курсі, що то робиться?
Цегольні стоїть тисячі цегли стояли на цегольні ще й досі, ніхто не бере.
Не знаю.
Грошей ніхто не має.
Ну, а вас дивіться, добре, ну, кажете, на цей камінь на що ви хочете взяти?
На фундамент.
На фундамент.
На, на забор.
Фундамент до ха на хату.
А той камінь на що?
На забор. То плитка обложувати на, на подвір'я ж.
То плитку десь на подвір'я таку вложити десь.
А живете де зараз?
О, живемо там на горі, на видно.
На горі.
Ні, ну понятно, а в хліві живете чи в хаті?
Чухлі в хаті.
Ну, то якщо це на фундамент хати, то на другу хату чи що?
На фундамент забора. А забор треба строїти чи ні?
Ну.
Я не, я не майстер, але майстри кажуть, от беріть, береться камінь, який там камінь, о, береться камінь. Не береться його камінь, от. Поклав його на бетон. Тут бут, тут знову і так робиться забор, не знаю, давайте як то.
Ні, ну складається враження, якщо то на хату, що ви де в хаті живете. На
Чого не в хаті?
Ні.
На забор!
другу хату чи що виходить?
На що мені другої хати?
А зараз подвір'я немає, забору немає, да, у вас?
Чого? Забору нема.
Забор сітка хлопці згородя.
Подвір'я є, лише тільки треба плитку вложити, щоб не було болота.
На, на хату хлопці, як він на хату от фундамент, от з такого камінь робить фундамент.
А хто з вас допомагає на АТО?
Всі допомагаємо.
І чи- яким чином?
Як продуктами, грішми. У нас кожну неділю в церкві, що ми збираємо гроші, і священник возить продукти на АТО.
Ну.
Священник звідки? Звідти?
З Бучича.
А повістки прийшли вам в армію?
Ні.
Ще не
А що?
Ще не приходили, ще нам ніхто не роздавав повістки.
приходили.
А з села пішло трохи людей?
Не знаю. Я не чув нікого, що пішли. І повістки не давав.
Але в армії служили?
Я не служив.
Я служив. І тільки отак було, десь там того Ріпінецького хлопці збирали. Ходили по селі, збирали, що десять тисяч назбирали.
Ну, там наше село тут.
В церкві три тисячі.